Знав я його більше 15 років. От, ми дружили, проводили до війни багато часу з ним. Хороша була спокійна людина, вкладав плитку. Його дуже багато знаю тут по городу. Він пішов в тероборону, от, і служив. От, всі ці 2 роки він служив.
Він був бойовим медиком, якийсь там медиком на фронті. Ми його там підготували, ми пройшли навчання, бо не всі хлопці і могли бути. Бойовим медиком це ти і медик, ти і служиш, ти безпосередньо в окопі, вони медики. І такі молодці вони, ну, взагалі хлопці-герої. Я була їхнім начмедом. Наш батальйон зібраний був з таких з добровольців, з перших. Це не і були військові, це є люди, які зовсім не військові, які всі цивільні, багато хто навіть і не служив. І прийшли всі в перший день, стояла велика черга, і хтось крові боявся, але пішов на війну. А він був такий, ну, вмів і лікувати, вмів і надати, і служити, і такий був дуже, дуже добрий був.
Він був дуже мужнім, хоробрим, відважним, справжнім героєм, захисником. Він ніколи не відмовлявся, він завжди був одним з перших. Яка б не була там ситуація на тих позиціях, як би там складно не було, рятував життя людей, побратимів. А, на жаль, так сталося, що своє не зміг рятувати. Херсон, лівий берег.